Що у нас? Черговий чорний бандит в виконанні Мерседесу C43.
C43 AMG купе. Дійсно, аналогів ця комплектація на українському ринку ну просто немає. Якщо ви знайдете таку машину з пробігом до 70 тисяч, як наша, в нас, до речі, 68 тисяч.
200 гривень на карту.
Ну, якщо ви знаєте, то привозьте на продаж. Я цю машину людині 2 роки тому продав. В нас адаптивний круїз, в нас освіжувач, ароматизатор, іонізація повітря, в нас панорама, в нас абсолютно всі асистенти. Тобто в нас по комплектації, друзі, все настільки красиво, що ви просто не можете собі уявити. В нас багатокольорова підсвітка, в нас безключовий доступ, в нас максимальні сидіння з підігрівом, з вентиляцією, і це на С-класі. Перероблено в рестайлінг в плані салона. Можливо, ви захочете її перевдягнути в 63-й чи в мультибім оптику. Все. Все інше тут просто є. Ти сідаєш, їдеш, кайфуєш від максимальної комплектації, від звуку вихлопу і від драйву. 68 тисяч пробігу, повний привід за вже 38 500. І зацікавленим поторгуємось.